Сучасні європейські психологи дійшли висновку, що справжні щасливі сімейні стосунки можливі лише тоді, коли кожен із партнерів ставить інтереси іншого вище за власні. І ці слова напрочуд є відголосом у вченні нашого Спасителя Ісуса Христа, який дав нам дві головні заповіді: любити Бога всім серцем і любити ближнього як самого себе. Адже справжня любов – це не просто почуття, а жертва, готовність відкласти власні бажання заради добра того, кого любиш. Коли чоловік і жінка навчаються жити не для себе, а одне для одного, тоді їхні серця наповнюються миром, довірою і Божим благословенням. Якщо ти хочеш мати справжні, живі стосунки зі своєю коханою людиною, навчися цього Божого принципу. Люби, не чекаючи нічого взамін. Став інтереси своєї половинки вище власних. І тоді любов твоя не зів'яне, а твоя сім'я стане джерелом радості, гармонії та справжнього кохання. Якщо вам подобаються притчі та мудрі історії, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш аккаунт.